Задача росіян посіяти паніку у нас на Харківщині і взагалі, щоб вона поширилась на значну територію України. З воєнної точки зору це відтягнути наш, сконцентрувати власні сили на напрямку головного удара там на сході України і розтягнути наші сили на більший фронт, наші резерви відтягнути від цієї ділянки, послабити таким чином, перенісши нашу увагу на інші ділянки. Сумщина, Харківщина – це якраз про те, де ворог меншими силами намагається скувати наші більші сили. Ворог діє в передпіллі, в зоні, в смузі забезпечення головного рубежу оборони. Чи зможе він пройти до нього і розпочати там серйозні дії, не знаю. Думаю, що ні. Чи зможуть росіяни діяти тими ж силами одночасно на двох напрямках? Грубо кажучи, і на Харківщині, і на Сумщині. Ну, ще більш складне питання. Але якщо росіян виженуть з Харківщини, то вони можуть перенести напрямок удара на іншу ділянку. Їх задача наші сили утримати саме тут, на півночі. От, і вони від неї не відмовляються. Ну і по тому, як бомблять вони зараз Сумщину, то цілком ймовірно, що от розвиток подій буде перем... ситуація буде переміщувати в цьому напрямку. Що стосується загрози для Сум, ну вони тридцять кілометрів від лінії фронту, це як і Харків. З точки зору воєнних, на кордоні, ну і в принципі на такій от лінії розмежування, основна лінія оборони чи головна смуга оборони, вона будується на певній відстані від лінії державного кордону для того, щоб ворог, щоб мати час на реагування у випадку прориву противника через державний кордон. От перед нею це смуга прикриття державного кордону. Їх задача стримати наступ противника до розгортання основних сил на рубежі, на головному рубежі оборони. Це така теорія, класика. У нас державного кордону з Росією немає. Треба розуміти, що ну, на папері є державний кордон, а на, по факту це е, лінія фронту. З воєнної точки зору от смуга забезпечення головного рубежу оборони. До головного рубежу оборони противник не дістався ще, і, сподіваюсь, не дістанеться. А якщо брати всю харківську агломерацію, от, то тут знову ж таки неспівставні дистанції. От, для різних районів різні загрози. І ну так, якщо противник вийде там на Дергачі до об'їзної, ну, пригадайте бої в березні двадцять другого, докуди добивала артилерія ворога. Оце можливо. Якщо вони прорвуться на таку відстань. От, а це, повторюсь, це вже за смугою нашої основної лінії оборони. Але це небезпека для окремих, знову ж таки, районів міста. Ну, а небезпека від кабів, від трьохсоток, від систем ворожого залпового вогню, ті ж смерчі ураганів, вона не знімається, на жаль. Я все ж не думаю, що північ – це найнебезпечніша ділянка. Так, тут буде турбуючі дії ворога з метою розтягнути нашу оборону, а найбільша увага і найбільша загроза залишається на сході. Це діля... ну, зараз вже не називають навіть напрямки там Бахмутський, Авдіївський чи Мар'їнський, да? Зараз кажуть Покровський напрямок, Константин, Краматорський напрямок. От, і от те, що ми вже говорили, ворог примушує відтягувати відтуди, звідти нам резерви, от, і концентрує там зусилля, може бути дуже важкі там події відбуватись. Вони відбуваються, це отак за, за інформаційним фоном. Ми говоримо Харківщина, Сумщина, таке враження, що тут переміщується центр, центр протистояння. Ні, протистояння на Сході, боротьба, страшна, важка боротьба там не зупиняється, і ворог там накопичує сили, намагаючись прорвати нашу оборону. Якщо він зможе прорвати оборону і вийти на оперативний простір, це буде, матиме дуже важкі наслідки.